Ми впрягаємо Сімбу.
То не лежанка, це як важко. Я нічого не говорю. О.
Ва! Оп! Ого, це.
Казав, що мало.
Коротка.
Та кажіть, що приїхали, хочемо сьогодні перший урок для Сімби зробити.
Купе. На яку кладеш?
Та десь тако пробую. Ну.
Послідно треба, да? Ти малий, ти.
Та ти як це. Як лиш копчик, то можеш шлею ту, то, під дубку геть зняти.
Та як то файно має бути.
Ні, зараз у воза кладе.
Я не знаю, будемо вийти, як він буде йти.
Буде він спокійний, що ти дивишся?
А, то там є де попустити. Там є де попустити.
Він спокійний.
Це мої на цех їдуть,
Білий тобі допомагає впрягати.
а це як на останню кладу.
Як білий тобі допомагає теж впрягати.
Да, це.
Ти, малий.
Це перший раз чим був шлеї, чи був вже?
Не, ну він був у Дмитровича там впрягали його хлопці, а тут він не впрягає. Встань! Так.
Ай, не, чого любов. О, ти тут не будеш вийобуватися.
Не мочкай.
Ох, я забув. Трошки пустив шлію.
Та я що роблю, але дірки прошмалив, трохи замані. Ну що є? Ви станьте сюди, зайдіть. Ближче це зайдіть.
Так, що, Васильку, Сімба буде працювати, так?
А, це трошки забагато. Назад. Тако.
Ти грудницю впустив.
Добре, запущу.
Я боюся. Ти, малий. Я тобі забув.
І тут підкинув.
Як це добре ж це.
Попускається.
Що?
Это робить на болтах так херня, ні.
Що?
На болтах є, то тут
Ні, ну так на одного коня зробив.
Так, ти собі знаєш, як я поклав, то і все.
постійно так. Але так собі десь другого коня ти. Йому пасувала би коричнева шлея.
У Олега є.
У мене тебе видів так, щоб чарника запрягали.
Ну.
То така сама шлея, але лиш коричнева. Вона якраз чорному коневі пасує.
Так, що це важке? Важке? Та пасує Олег, а тепер ці він такі зробив чорні, коричневі, класні, таке просто такі.
Боже, яке це велике світко, я не досягаю до гори.
Зачепили, так?
Да, да.
Все, будемо стартувати. А ну, йдемо наперед туди є. Тако за сонцем беріть. А як ти зайшов сюди?
О.
Рогайте. Добре.
Ходив Василь знімати ти куди?
Що? Ріж добре.
Так.
Добре.
Вішка, вішка.
Є. Ріжте.
Буде, блядь, вас фотограф.
Він на нього не йшов.
Файна? Є.
Я ходив і ті знімав.
Ріжте. Що ви казали?
Оцю акацію того.
А він то поклав.
Гоу! Рік. Добре. Так.
І пустив вообще.
Є. Але віпся. Що вже спели? Є.
О!
Гоу! Є. Є.
Молодець.
Є. Є. Він не розуміє, що це таке. Є. Є.
Є!
О.
Прррр, говорю, прррр. Він дайк. Є! Є!
Ні, він у лисах не є. Але не вчиться, ну.
О, помалу. Ветко добре?
Ветко, ти так собі будеш.
Та що першерони не кигаю, більше. Рік.
Де ти є? На?
Рік. Прррр. А що ви так криво тримаєте телефон?
Бо я себе зараз фотографую.
Що що?
Себе фотографую.
А як ви можете себе фотографувати?
Так, о, зараз показую себе.
Вас?
Так.
Та не може бути.
Весь, я зараз наводю у цей бік.
Та як себе?
Та перше показало мене.
Та бо ви можете.
Я нічого не хочу.
Все добре.
Що, даєш один круг? Давай я дам ним, піду в один круг, а ти сфотографуєш. Може там щось він недобре сфотографує.
А ну давайте. Берете за капець його? Та беріть, бо він. Чекай, чекайте, я попробую. Це Сімба перший раз шлею має на собі. Ай, та прррр, ай!
А ну візьми за капець, візьми за капець.
Іш тебе, іди!
Слабий він трохи.
Іш те! Я ще ти!
Іде, іде.
Він звідки заїхав. Я закидаю. За кого-небудь він їхати не буде, ні?
Це треба цікаво. Ні, ну для першого разу нормально.
А завтра файно, що це не є якась яличка, це акація.
Ну, ще акація, вона ще сира важка.
Виглядає, що тоненький, але це довго.
Вася, закигай, той їде вже.
Віжте, бля.
Я ж мені ноги
Віжте, ори. Живе. Віжте, тім, блядь. Ай, бі. А ну, вужейте, бо я вас трохи загну. Станьте з цього боку, би вас не вдарили. Ви що знімає, ви що на коня наводите? Добре.
Знімай.
Я зімба! Добре.
Всі тупер.
Упирай, ну, гай. Добре. Є корчів, є! Є ще! Є, бра, блядь! Перебрав, є! Трик.
Бо той вже під'їхав.
Та їде.
Ну, на, виключайся.
Так що, отака то робота, друзі. Сімбочка. Той хлопець під'їхає, це той хлопець, що каже, що під'їхає, це Остап їде робити УЗД. Так що, хлопчики,
Ні, для першого разу.
перший раз Сімбочка накатався. Да.
Його в добрі руки вперед.
Народ катає в якогось драйликах, а ми зразу такого нема. Люксо. Він мусить знати. Знати, що то має впиратися, що треба рушати. Та й таке.
Я думав, що зараз буде ставати задні лап.
Та й такі. Коротше, добре. Всім гарної днини.